Я допомагаю військовим, перевожу машини за кордону, збираю медикаменти, чистю машини, допомагаю фарбувати їх. Це прибор нічного бачення. Щоб не включати переднє світло, включаю таке. Його звати Бобі. Його знайшла наша сусідка, подзвонила нам, та ми його забрали.
Чоловіки в нас мало хто виїзні, і не всі дівчата хочуть і можуть це зробити, бо насправді це доволі важко, інколи ти там добу-дві без сну. А дитина — це мій такий, я не знаю, стабілізатор.
Хочу робити ігри, коли виросту, сайти та заробляти гроші, допомагати своїм батькам.